Добрий вечір, Мирослава. Дуже раді вас бачити.
Добрий вечір. Чути мене?
Так, чудово, чутно, прекрасно видно.
Так.
Чудово виглядаєш. Дякуємо, що знайшла час.
Дякую. Трішки засмагла, то все робота. <laughs>
А робота на сонці, так?
Ми вчора були на рибалці і також засмагли.
Так.
Артем прям згорів, тому сьогодні вдягнув червону сорочку, щоб не було видно, наскільки він червоний. <laughs>
<laughs> Не дуже видно, ну нічого. <laughs>
<laughs> А, тобто трохи видно все.
Не дуже видно.
Треба було сказати, що я просто на городі працював.
Трошки є, так.
Ну, ми чесні, ми просто чесні. Мирослава, ми чесні, ми думаємо, що і ти сьогодні з нами будеш. Ти мої руки показуєш.
А, да, я хотів сказати, а ти думаєш, по рукам не видно, що ти не працював на городі вже років 7? <laughs>
Отакий ось у мене друг. Мирослава, ну що, ми думаємо, сьогодні поспілкуємося гарно з тобою. Ми хотіли би побігати по різним темам. І дякуємо, по-перше, що ти завітала до нас в гості і допомагаєш, долучаєшся до таких гарних справ збирати на Збройні Сили України. Друзі, нагадую, ви можете поставити своє питання, просто напишіть його в коментарях, надсилаючи донат від 100 гривень. І ми з радістю його поставимо Мирославі.
Але розпочнемо з тих питань, які ми підготували, правильно?
Да, так.
Мирослава, ось ти засновниця такого чудового місця, екопарку. Скажи, будь ласка, як саме прийшла ось ця ідея зайнятися саме цією діяльністю? Чому саме ягоди, чому полуниця, ожина, лаванда?
Так, бо ми ж знаємо, що ти, в принципі, за фахом ландшафтний дизайнер, тобто створюєш декоративну красу, а почала от вирощувати.
Так, так. Так. А звідки взагалі ця ідея прийшла? Ну, по-перше, це мені близьке, рослини, зрозуміло, але ми збудували будинок спочатку. Територія була навколо вільна. Ми вже з самого початку знали, що в нас будуть великі панорамні вікна, ми це любимо. Коротше кажучи, ми хотіли гарний вид з вікна. Все.
Ага. А далі просто завертілося.
Так. Потім була полуниця, потім ожина, але більше тягло до рослин. І я от сиджу зараз біля вікна, і я дивлюсь на лавандове поле переді мною.
Чудово. Ну це так, класно, коли можна поєднати професію з тим, що хочеться.
Клас.
Так.
Ну, ви все це робили, ну, почали робити вдвох, правильно я розумію, з Олександром?
Так. Це сімейний бізнес, це мій чоловік разом. Він теж закінчував аграрний університет, він закінчував лісове господарство, я садово-паркове. В нас взагалі з самого початку все в нас поєднане, коротше кажучи. Ми обоє любимо рослини. <laughs> От.
Прикольно.
Круто, круто. І почали разом. Тобто він підтримав, це була твоя ідея зробити гарний вид, а він підтримав, так?
Так, він більш відповідає, я б сказала, за фінансову частину, віддала йому, а я дуже люблю рослини, тому що вони мовчать.
<laughs>
Мені не те, що тяжко з людьми говорити, я просто дуже люблю з рослинами, вони мовчать, я концентруюся, мені приходять нові ідеї, я там копошуся, ну, мені це дуже подобається. А Олександр відповідає там за фінансову частину, там щось замовити, щось там ще, ну таке, коротше, чоловіча робота, а в мене така більш жіноча.
Угу.
Не дивлячись на те, що я веду сторінку там в Інстаграм, там теж багато підписників, я щодня в сторіс, але це сторіс. Я записала, виклала і все, а вживу спілкуватися, ну не те, що тяжко, але краще з рослинами мені. <laughs>
Ну, я, до речі, звернув увагу, переглядав активно твою сторінку і звернув увагу, що ти якраз ведеш сторіс, у тебе більше 100 тисяч підписників, люди слідкують за тобою, а Олександр, походу, не любить Інстаграм і оці всі речі, тому він все тобі делегував тут.
Так. Ну, знаєте, коли я там прошу його записати сторіс чи ще щось, ну, це для того, щоб були там кількість переглядів виросла, тому що коли записує він, то це всі чекають. Жіноча аудиторія прям чекають Олександра, його там шуточки, от, то я віддаю йому. А так, в принципі, я завжди веду цю сторінку з рослинками, все розказую про рослинки.
Ну, а ти почала це робити, от активно так розвивати Інстаграм. Це спеціально було, ну, продумано, щоб як там, привести клієнтів, чи це вийшло само собою? Це перший момент, і другий, як ти взагалі встигаєш? Бо ми знаємо, що таке, ми з Сашею з села, наприклад, з аграрних, так сказати, країв, ми знаємо, що це просто купу часу відбирає робота з рослинами. Як ти, по-перше, як вирішила це вести і як встигаєш?
Це ж, знаєте, часом прийшло, така практика, складно, але я навчилася частину делегувати. Ну, сторіс, Інстаграм, це вже робота, це вже дійсно робота, тому що майже всі мої клієнти, вони прийшли через Інстаграм. Тому так, є ще кав'ярня, є ще люди, які працюють на полі, звісно, що це все я делегую. Якщо я там хочу покопошитися, не знаю, наприклад, збір лаванди, то тільки на мені, тому що і саме я знаю, який цвіт зібрати там на кулінарну, на чай чи на ефірну олію. Вони можуть допомагати мені збирати, але оцей кущ чіпати, а цей не чіпати, знаю тільки я. Ну, зараз працює десь осіб до 10 от на полі. Ну, в принципі, не знаю, просто з часом я навчилася частинку делегувати. На Інстаграм виключно на мені, пости, сторіс. А зараз трішки стало складно з тим, після того, як я була в окупації, і кожного разу тяжко виходити в сторіс, щось розказувати, бо постійно в голові щось десь крутиться, то зараз трішки менше сторіс і постів, от, але якось так.
Ну, а чи відчуваєш ти себе блогеркою, коли записуєш сторіс, коли ділишся якимось своїм досвідом?
А ні, блогеркою ні, тому що я не знаю, хтось ще каже, що це не блогер, це інфлюенсер. Я, чесно, не відношу себе ні туди, ні туди.
Угу.
Якщо в мене є поле, я плачу податки і все інше, то я вважаю себе просто підприємцем. Все.
Угу.
<laughs> Не блогером.
Ну, а то я вже, знаєш, хотів тебе попросити сказати щось на блогерському. Там, ви часто в мене запитуєте, ось я вам відповідаю. <laughs>
Всі так кажуть, але насправді не всі так часто запитують.
<laughs>
<laughs> Добрий день, сьогодні ми вип'ємо водички, а потім я схожу, покажу вам своє лавандове поле. І ось полуничка. <laughs> Типу так. Так, ну це, в принципі, от мої такі історії щодня. Я показую полуничку, беремо цю лаванду, садимо її сюди, потім десь туди пересаджуємо, потім ще щось. Ну, коротше, рослини постійно, постійно ягоди, постійно лаванда в сторіс.
Ну, я думаю, що багато кому цікаво за цим спостерігати, за процесом саме, ну, по-перше, як росте і полуниця, і лаванда, тому що багато людей, які живуть в місті все життя, не підозрюють, звідки береться полуниця, ягода.
Так, так.
Ну, і це класний процес.
Так, так, тому що в нас навіть купують саджанці, а люди не тільки, які там садять в саду, а на балкон. А ще коли оце був карантин, то вони там купують ожину і полуницю, і на балконі все вирощують. Їм це цікаво. А взагалі в екопарк приїжджають клієнти, і ми взагалі створювали цей екопарк для того, щоб люди приїхали, побачили з дітьми, де росте полуниця. І що таке лохина, це голубіка, як всі привикли. Що воно взагалі таке?
Мгм.
Люди вже дорослі навіть приїжджають, не знають, де вона росте, як ці кущі виглядають. У нас є ці кущі, і вони у нас там солома лежить, і вони там тупо сплять от на цьому полі, вони там лягають в цій соломі, там і фоткаються. Ну, коротше, ну реально це круто для людей, які от не знають, як вона виглядає. Це не просто зібрав, купив і вийшов. Вони просто там гуляють, як екскурсія між ягодами, якось так. Ну, це дійсно цікаво місцевим жителям.
Я кожного вечора читаю, ну, майже кожного вечора читаю в прямому ефірі казки дітям, і ми нещодавно читали казку «Таємниця країни суниць». То ваш екопарк можна також назвати країною суниць.
Ага. Так.
Туди можна прийти і дізнатися усі таємниці.
Ну, в принципі, можна. А що ви саме маєте на увазі під таємниці?
Під таємницю, ну, не ваші таємниці <laughs> сімейні або комерційні, а таємницю цього процесу, як з'являються ягоди, як вони ростуть.
Ага, ну да. Уточнюйте.
Мирослава, ну от продукція, ти сказала, що сама відбираєш лаванду на олію. Тобто це ви вирощуєте, робите якусь продукцію і продаєте. Є саше, як я зрозумів, олії, так.
Так.
А ось екопарк – це ж зовсім інший продукт. Це коли люди приїжджають, отримують якісь емоції від цього всього.
Так. Бо ми продаємо реально не саму ягоду, а емоції. Ми про це говорили з самого початку.
Угу.
Це не просто, я говорю, там ягоди зібрали, купили, уїхали, або, не знаю, якесь придорожнє кафе. Ми не такі, а реально люди в нас, я ж говорю, вони просто приїжджають спати. Що вони на полі сплять, що в тіні, де гамаки, просто сплять, гуляють по всій території, дізнаються більше ж про вирощування, про те, що це тяжкий труд, де воно береться. Коротше, ну реально вони просто приїжджають відпочивати. Так що так.
Ну, круто. А ти говориш, що от не знаєш, що там говорити в сторіс, робити. Я читав твої пости. Якщо чесно, от коли ти розповідала про період окупації, як ви покидали, ну, виїжджали, це просто так, здається, ти пишеш дуже класно. Мене не здається, а мене
Так, здається, чи насправді?
Да.
зачепило. Мене зачепило і дуже класно написано, насправді. То мені здалося, що, маю на увазі, мені здається, що тобі легко знаходити, про що писати, як писати, тому що ти, коли описала, там прям важко.
Ну, саме про окупацію, то дійсно так. Ну, насправді, якщо немає настрою, то я нічого не пишу. Я можу там коротенько, не знаю, там смайлик, якщо там не те, що там не хочу, а просто от сам пост або відео вже про все говорить.
Угу.
Тобто, ну, слова ці лишні, то я можу там смайл поставити. А звісно, що коли була окупація, то на відео все зрозуміло, а ще хочеться дописати, щоб знав реально світ, які ці москалі прокляті козли. Бо це просто, бо ми відчули от 100%, які вони, тому що вони жили в нашому будинку, вони їздили по полю. Коротше, я сижу зараз, тут вони спали на цьому місці. А можна сказати, просто на місці, бо матрас уже новий, бо попередній вони просто забрали з собою. <laughs>
<laughs>
Да. Так що так.
Офігеть.
От. Ну, пости писати про окупацію, просто я знаю, я це її бачила, і от прямо, не знаю, на одній хвилі і одним таким подихом отак от написала, тоді да, є
Позорі.
Угу.
таке.
Так, ну ми про окупацію трошечки пізніше ще поспілкуємось. Давай ще трошки про Інстаграм. Ось ти розказуєш в Інстаграм, ділишся порадами, ділишся красою і як все влаштовано у вас.
Давайте.
Чи не боїшся конкуренції? Чи не боїшся, що конкуренти піддивляться, як це все робити, і заберуть твою ідею, реалізують її.
Ну так, уже раз ми завели цю мову, то я продаю курс «Лавандовий бізнес з нуля». У мене реально є досвід. І я їх просто, цих конкурентів, множу сама. <laughs> Так що вони мене взагалі не лякають.
Ага.
Тут, знаєте, тут треба тестити реально. Навіть якщо у вас буде поле, але воно не буде схоже на наше взагалі, тому що на це впливає дуже багато факторів. Територія, збут, як виглядає ваше поле, скільки воно гектарів, дуже багато всього. Тобто взагалі не лякають. Я знаю всіх своїх конкурентів і в області, і кожного року їх все більше і більше. Но відрізняє нас взагалі от ідея і полуниця. Ні в кого немає полуничного поля, ні в кого немає самозбору, ми унікальні, в нас є оригінальна лавандова кава, в нас реально багато є чого-чого, так що я взагалі їх не боюся. І вони до нас приїжджають, і всі мої працівники от їх з порогу прям бачать, я не завжди є в екопарку, вони мені говорять, що приїжджали нюхачі, вони їх називають так. <laughs> Це що вони приїжджають, все, от покажіть те, покажіть те, а можна он там десь щось показати. Коротше, вони приїжджають, навіть щось хочуть дізнатися, ну, є такі люди.
Слухай, ну і напевно ж не у всіх вийде робити те, чим займаєшся ти, тому що потрібно любити свою справу. Ти нам сказала неодноразово, що тобі подобається твоя робота, тобі подобається робота з рослинами, спілкування з рослинами.
Так,
І, ну, напевно, що...
так, дуже подобається, так. Я вчилася, в принципі, на це з дитинства, у мене була маленька тепличка, я народилася в селі з рослинами, там, не знаю, от корови були, там ще кози якісь, коротше кажучи, рослини, я це все реально люблю. І зараз я це люблю, не дивлячись, що це робота, але я просто виходжу не те, що на роботу, а ну, вони мене заспокоюють, а тим більше після окупації я прямо тако пашуся, я люблю перебирати ґрунт в руках, я дуже люблю цю роботу. Не дивлячись, що я більш люблю рослини, та ягодки я теж люблю. Вранці вийти на поле і зібрати ягодки в кашку Геркулес. І, ну, я це люблю. От, так що.
Клас. У мене є історія. Ну, і цю історію не дуже полюбляє моя мама. У мене мама також, вона все життя працює в землі, вона не агроном, але вже багато чого вміє. Садовод вона за професією.
Угу.
І вдома завжди оце куча розсади, там куча всього на городі. І моя задача яка була? Поливати мамі, підносити воду, а мама там знає, як поливати. І одного разу я наступив на розсаду перчику і зламав її. І в той самий момент я фізично відгріб від мами.
І все, да.
Є таке.
І я їй завжди кажу, ти рослини любиш більше, ніж людей. Скажи, будь ласка, бувало в тебе таке саме, що ну, от людей рвала на шматки за те, що хтось там зробив щось з рослинкою?
Тут уже інша ситуація, тут уже це не... Я це створювала для клієнтів. Я розуміла, що таке може бути. Вони тут творили різне, різне. І моя помилка була, що я одного разу позначила цю клієнтку, бо я чітко знала, хто це, я могла це зробити. Ну, це була помилка, просто мої підписники накинулися на цю жінку, там, так не можна робити. Ну, коротше, це було останній раз. А зараз є в нас штрафні санкції, але якщо ми дійсно це докажемо, є, в принципі, камери, но тут такий важливий нюанс. А вже як є, аби просто клієнти вже були задоволені. Навіть якщо вони там зламали, їм все сподобалось, і вони говорять гарного дня, хай просто йдуть. Бо просто, якщо їх зачепити, ну це я не хочу негативних відгуків і всього-всього. Є такі негативні ситуації, які я не знаю, що можу тут розказати, але в блозі я розказую, що вони витворяють на лавандовому полі, це просто жесть. Але таких випадків мало, і ну, прямо особисто я можу підійти, хіба що на території сказати, коли в мене квітник, і вони прям сідають на кущ, можу підійти і сказати, не наступайте, будь ласка, на лаванду. Це все, що я можу сказати. От. Бо я хочу по максимуму, щоб люди приїхали, щоб вони відпочили, не дивлячись на те, що вже зламали ту лаванду, якось так. Я просто сама дуже спокійна і не можу там доганяти їх і там, а що ви робили?
<laughs>
А що, от є якась історія з відвідувачами пов'язана твоя, що коли вони щось зробили, ну капець, і тобі це дуже сильно закарбувалось в пам'яті? Якась цікава.
Закарбувалося в пам'яті це те, що вони ходили, окей, я вже скажу, вони ходили в туалет на лавандове поле.
Воу.
Як би це не звучало, я чому взагалі зрозуміла, певно, коротше, в нас здавалася територія, от лавандове поле.
Кошмар.
Поле велике, кав'ярня збоку знаходиться, і в них обмежений час, вони вже приїхали з напізненням, фоткаються, бігом фоткаються, і щоб добігти в туалет, це все час, то вони зробили своє діло на лавандовому полі і все. Так. І це так закарбувалося, і в мене просто міняється, от коли я бачу цих людей, я вже сканую і думаю, що вони будуть робити.
<laughs>
Оце було найжахливіше з усього, так, таке було.
Друзі, поважайте роботу людську. Ну не робіть так, це не гарно.
Так, будь-яку роботу, так.
Це в першу чергу не гарно.
Це важливо, реально.
Так, ми вже почали про дестрой на твоєму робочому місці, про якісь розрушення. Скажи, будь ласка, як пережили окупацію рослини, як парк пережив окупацію?
Наш будинок, він знаходиться на території, він просто огороджений, але це все загальна територія. БТРи стояли за лавандовим полем вздовж і заїжджали з іншої сторони, в нас отак от два поля, між ними дорога. Тобто за лавандою стояли, а в дворі їздили, в двір заїжджали просто отак от навпрошки через забори і наїжджали на полуничне поле. У мене жива огорожа 2 метри з граба в дворі, просто отак от знесли, ці БТРи вони накривали сусідським шифером, от, а їх 2 чи 3 стояли, я вже не пам'ятаю. А в будинку, коротше, вони тут взагалі жили 2 тижні. А оскільки ще ж є кав'ярня, то вони винесли все з кав'ярні, вони винесли посуд, у нас там є ж кава лавандова, якісь такі продукти, оце все, косметика в нас там ще склад стоїть, вони різали ящики, а так навхрест дивили, там написано, що це на ящику, написано, кількість і наявність, ні, воно отак от різало і виривало з ящика. Коротше,
Це ж треба вміти читати, щоб прочитати.
та взагалі не вмію читати. У нас в будинку біля мене, отут біля кроваті стояла свічка на батарейку. Така от зараз є, там вставляєш батарейки, і вона так мигає. І вони, придурки, запалювали її зверху. Просто запалювали, щоб запалити.
А,
Дебіли тупо, слів немає. <laughs> О, тобто, так, винесли всю техніку, все, чим ми обробляли поля, винесли всі акумулятори, там оці зарядні, наушники, все, коротше, повиносили.
жесть.
Інструменти, там шурупокрути, новорічні іграшки, коротше, камери повикручували. І після себе в хаті таке лишили, що я ще, певно, місяць тут вигрібала, а в цю спальню я не заходила тижня 3, певно. Я просто двері закрила і все. Мені страшно було, я відкрила вікно тільки на провітрювання, бо тут не можна було знаходитися. <laughs> Таке.
Так, слухай, ну потрібно тепер продивитися соціальні мережі русаків. Якщо є якісь військові, які гарно лежать в лавандовому полі, роблять фоточки, то це ті, які були у тебе, правильно?
Так, це точно. Так, або, не знаю, ну, у нас ще мансарда, у нас реально будинок на висоті, вони ще можуть там з вікна, може, фоткатися. А, і ще цей сноуборди наші забрали, то я думаю, вони ще й катаються десь там на них. <laughs> От.
Та вони точно їх попалили. Хіба вони знають, що таке сноуборди?
Або продали, не знаю, або їсти варили на них, як на столах. Хто знає,
Вони розпиляли їх пополам, як на лижах на них їздять.
можливо, хто знає.
Це ж кацапюри.
Слухай, ну, якщо чесно, просто ти зараз це розповідаєш, ну, не вистачає злості.
Так.
Не вистачає злості.
Так, я вже трішки заспокоїлася, але так, є таке.
Слухай, ну а ти так описуєш вони. Де ви були в цей час? Ви були в безпеці?
Ми 2 тижні жили тут, бачили, вони тут ходили, вони стріляли в вишку, ось, біля якої ми живемо. А потім, скільки, це 2 тижні. Потім ми вийшли, бо подзвонив друг, каже, вже все погано, треба. Вони шукали вже дівчаток, ходили, ми в будинку вдвох з чоловіком, я розуміла, що когось або пристрелять, або зґвалтують, і треба виходити. Ми забрали сестру і дворічного сина, міст був вже розірваний, і вода піднімалася, дамба в Демидові, це міст, так як, можливо, ви чули в новинах, що він
Угу.
Так.
затоплений. Ми просто перепливали, ми роздягалися до трусів і переходили через цю воду. Отак от виходили. А потім от вони вже почали шастати, вони зрозуміли, що будинок порожній, і заселилися в нього. Отак от було.
Кошмар. Тобто ви бачили, як вони прийшли, ви, ну, то просто вовремя уїхали.
Але, ну, так, просто вчасно, так. Ну, тут недалеко батьки Олександра, то вони, в принципі, бачили цю всю картину. Теж мою свекруху вони забрали в полон. Коротше, це така історія. І мій найкращий друг привіз автівку, здав їм. Тут ще дуже багато чого. Це просто це ефіру не хватить, щоб розказати, що тут було і що взагалі ми тут бачили. Тут, коротше, жесть. Да, є таке.
Так. А коли ви повернулися?
Ми повернулися за тиждень, як вийшли москалі, це було 1 квітня.
Як тільки...
Ми хотіли прийти ще раніше, але міст був закритий, тому що, ну, їздили, коротше, багато хто, там перекривали, ремонтували цей міст, то за тиждень.
Угу.
Коротше, ми вернулися в такий самий стан, ні світла, ні інтернету, нічого не було, ні води, просто було тихо, просто реально не гупало. Бо тоді гупало кожні там 10-5 секунд. Просто десь щось над головою туди летить, потім туди. Вночі ми спали одягнені, чуть не стоя, коротше кажучи. Такий стресняк був, коротше, це було жахливо. От.
Я думаю, що багато хто розуміє, про що ти кажеш, також пережили цей момент. Давай, часу в нас не так багато залишається.
Так.
Розкажи, будь ласка, як зараз справи в парку у вас взагалі?
Угу.
Ось відновлюються, чи відновлюються рослини, чи відновлюється вже потік клієнтів?
Так, ми реально вже все огородили. Ми завчасно викликали розміновувачів, вони пройшли всі поля. У нас реально безпечно, досадили рослини, де вони їздили, докупили посуд, бо в кав'ярні майже нічого не було. Ну, в принципі, відновили, от, і зараз це накладно, бо реально вони винесли техніку, ну, реально на тисячі доларів у нас тут, і ми чуть-чуть докуповуємо, ми докупили те, чим необхідно просто обробляти поля, щоб відкрити сезон.
Угу.
У нас був недавно закінчення сезону лаванда відцвіла, ми влаштовували фестиваль теж по збору коштів. І цим самим зробили якби рекламу, щоб люди просто їхали. Ну вони їдуть якби до нас, продовжують. От, небагато, тому що наша аудиторія – це жінки з дітьми, а вони за кордоном.
Угу.
То, в принципі, їздять, ну, вже набагато менше, але їздять. Їздять, чесно, їздять і підписники, щоб хоча б просто підтримати. Ті, хто зараз повернулися, або ті, хто лишалися в Україні, вони підтримують цей наш бізнес, в принципі, ну і всі бізнеси, що тут є, от, вони приїжджають менше, але їдуть, їдуть.
Так, від себе хочемо подякувати усім, хто підтримує і парк, і взагалі усей бізнес України. Дякуємо, друзі, за те, що знаходите можливість, сили це робити. Потрібна саме така допомога. Навіть приємне слово завжди мотивує продовжувати робити те, що ти робиш. Дякуємо.
Ну і якщо не підписані, підписуйтесь на Мирославу, на сторінку екопарку, правильно відвідуйте, якщо у вас буде можливість, якщо захочете ближче познайомитись з природою, з роботою, з рослинами, просто робіть це.
Так.
Так, наостанок, Мирослава, хочемо попросити тебе ось не відповісти на питання, а звернутися. Ти як людина, яка знає, що таке виїхати з домівки, виїхати з того місця, яке ти збудував своїми руками, розуміючи, скільки зараз людей знаходиться за кордоном, які також покинули все, що в них було, все, що...
І не тільки за кордоном, просто не в домівках власних.
Так, і не тільки за кордоном. Як би ти до них звернулася? Що б ти сказала цим людям, які чекають моменту повернутися до себе додому?
Просто пам'ятати, що Україна належить нам, і в якому б стані не була домівка кожного з них, бо дехто виїхав і не знає, що там буде. В будь-якому випадку ця земля буде наша, тієї людини, яка виїхала, щоб вони знали, що нас все рівно, <laughs> просто це складно говорити, тому що я теж просто бачу військових тут, і це складно, що всі пам'ятали, що нас захищають, і ми обов'язково переможемо, і всі повернемося до нашої землі, і вона буде наша завжди. Що б вони там собі не думали, і ми обов'язково переможемо.
Золоті слова, погоджуюсь з усім.
Дякуємо, приєднуємось до слів Мирослави. Не вірте ні в які оці московські наративи їхньої російської пропаганди про те, що ви там борете за якусь власть. Ми боронимо свою державу, свою землю, яка по праву належить нам.
Так.
Не за якусь владу, не за Зеленського там чи ще когось. Це все вони говорять, бо до когось можна знайти якісь мінуси. А ми боронимо власну землю і на власній землі живемо так, як ми хочемо, як ми хочемо жити. От за це, за нашу волю, за цей вибір ми й боремось. Все буде добре. Приєднуємося до слів Мирослави і бажаємо вам всім поскоріше повернутися до ваших домівок і відчути ось ці емоції повернення того, що ти в себе вдома.
Ну, а я думаю, ми обов'язково знайдемо час і можливість заїхати до вас в гості, подивитися на власні очі, як все, про що ти розповідала, відчути цю енергію і силу, яку ти вклала, тому що дуже цікаво розповіла і хочеться побачити.
Приїжджайте.
Дякуємо.
Приїжджайте, дуже дякую.
Дякуємо. Мирослава, дякуємо, що доєдналась до нас. Друзі, надіємось, вам сподобалося. Пишіть в коментарях на наших сторінках в соцмережах. Мирослава, тобі бажаємо мирного неба і гарного вечора сьогодні, спокійного, тихого.
Гарного вечора.
Гарного вечора, хлопці.
До побачення.
Дякую. До побачення всім.
До побачення.